Розмальовані будинки, паркани, гаражі, міський транспорт та навіть тимчасові укриття. Хтось вважає, що це справжній вандалізм, який повинен каратися законом, а хтось вважає, що це вуличне мистецтво, яке додає справжнього вайбу вуличкам. Які ж вони, мальовки Кривого Рогу? Ходімо дивитись. Графіті невпинно розширюють територію свободи України, а Кривий Ріг аж ніяк не пасе задніх. Але давайте визначимось, що ж таке вандалізм з точки зору закону.
За вандалізм передбачена відповідальність згідно статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. За це передбачено покарання у вигляді штрафу від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень, або у вигляді громадських робіт до двохсот сорока годин, або у вигляді виправних робіт до двох років. Також за це може бути навіть ув'язнення. Це може бути як умовний, так і реальний термін позбавлення волі до трьох років.
Найгірше з цього всього – це не тільки псування будинків бездумними надписами «Оля плюс Коля дорівнює любов», а й реклама наркомагазинів, де продають небезпечні речовини. Один із таких надписів, як позаду мене, є по всьому місту, але є організація, яка бореться з подібним.
Ми вже існуємо сім років. В Україні ми існуємо сім років. За цей час ми зробили дуже багато добрих, хороших справ, які зв'язані з допомогою дітям, малозабезпеченим сім'ям та боротьбою з нарко- та алкозалежними сім'ями та реклами на вулицях. Ми виходимо два-три рази на рік з акцією по закрасці цього надпису в нашому місті, Кривому Розі та й по інших містах України.
Вуличне мистецтво не треба ігнорувати, адже воно може приносити і користь, наприклад, бути оригінальною фотозоною або туристичною візитівкою.
Ну, мурали – це своєрідна комунікація з суспільством, це зображення, котрі наштовхують людей на думки, в котрих можна зачіпати важливі соціальні теми, котрі актуальні на сьогодні.
Ну і таким чином впливати на той же соціум, звертати увагу, давати, ну, не знаю, якийсь поштовх, ширше подивитись на якесь питання з інших ракурсів. Тобто люди мимоволі стають, скажімо так, причетними до цього, бо вони це бачать. Вони не йдуть до галереї, там, де шукаються самостійно, вони це бачать просто безпосередньо на вулиці, їдучи на роботу, поринаючи десь в своїх думках, а потім бачачи яскраве зображення, зупиняється і якісь механізми запускаються.
А чи визначились містяни, що для них графіті – мистецтво чи бунт з балончиком та візуальний шум? Давайте запитаємо.
Вуличне мистецтво — це коли ти виражаєш свою душу, і воно є прекрасним хоча б в якомусь прояві. Вандалізм — це вираження свого болю, щоб причинити біль іншим людям.
Е, Вуличне мистецтво – це те, що роблять з нашим театром інколи молодь. <laughs> Оце вуличне, це не мистецтво, вибачте. <laughs> Люди, які дійсно вміють це робити професійно, творчо, з якоюсь ідеєю, мабуть, з якимось бажанням щось людям показати гарне.
Но вандализм — это когда рисуют и шкодят, как бы. А м, обычные муралы — это больше как искусство, больше людям нравится, никто это не осуждает.
У кожного своя думка щодо такого мистецтва. Але під час його створення кожен повинен пам'ятати про кримінальну відповідальність та моральні норми суспільства. Але чи на часі займатися подібним, питання залишається відкритим. Проте міська влада може й надалі робити спроби встановити контакт з вуличними художниками, аби переманити їх на сторону благоустрою Кривого Рогу. Адже завжди знайдуться й ті, хто скористається нагодою, щоб втілити один з своїх проєктів, отримавши до того ж фінансування та схвалення керівних органів.